Регулятор потужності без втрати швидкості під час навантаження на двигун. Тобто, під час навантаження на двигун це розуміє регулятор, він це розуміє за допомогою датчика руху. Тобто, якщо пішло навантаження, швидкість двигуна трошки падає, там на якісь зовсім чуть-чуть. І це розуміє регулятор, подає більш потужності, тим самим стабілізує швидкість двигуна під час навантаження. Комплектація це з реверсом. Реверс вбудований в корпус. Контакти мама, ось так виглядають. Так, дріт і вилка. Перевірка замовлення, живлення. Обираю реверс і газку. От, мінімальні оберти, наприклад. Я зупиняю, регулятор це розуміє і подає більш потужності. Плавне регулювання є. Реверс перемикати тільки тоді, коли збавляєте оберти на нуль. Я збавив, двигун зупиниться зараз. І я перемкну реверс. Так, крутимося управо, да? Тепер уліво. Мінімальні оберти накручу. Ну, отакі вони. От мінімальні оберти, да? І я його зупинити все ж таки не можу. Навіть на мінімальних обертах він пручається. Отак працює регулятор. Кому цікаво, замовляйте.